Доброго ранку, дорогі мої квітникарочки! Сьогодні я вирішила зробити клумбу, яку я назвала кислою. Чому? Тому що у мене будуть тут рости з часом лише рослини, які люблять кислий ґрунт. Тут я посадила власними руками зачеренковану і ось, бачите, уже росте укорінена власними моїми руками така рослинка, не знаю, мабуть, це кипарисовик. Я подивлюся, на що він схожий. І ось далі росте це такий ґрунтопокривний хвойничок, це, я так розумію, три рослинки мені вдалося укорінити з одного сорту. Це така, ось така. Трішечки тінь заважає. Сьогодні я посажу гортензію. Гортензія мітловидна, Ваніла Фрайс. Не сподобалося їй жити у моєму садочку на тій ділянці, де було дуже багато сонця, і видно, їй не сподобалося ще тим, що це був схил такого бугра, на якому стоїть хата. І тому сьогодні я її пересаджую у кислу ґрунт, кислу свою клумбу. Вирила ямку, додала, як бачите, сюди трошки осмокоту. От, додала грам 50 сірки і ґрунт для гортензій. Ґрунт для гортензій, ось отакої компанії. Далі трішки я принесла ще з лісу опаду, такого, як голочки я зібрала, а опад сам прошарок, той, що не пісок, але прошарок із таких перепрівшого опаду, я взяла і принесла в лунку.
Отже, тепер я, як встановила, засипаю ґрунтосумішю. Це, ще раз нагадую, ґрунтосуміш для гортензії отака, із лісу перепрівший опад, пісочок той, що знаходиться у нас вдома, у нас піщаний ґрунт, і замульчую все тирсою. Я намагаюся все в кислій клумбі мульчувати тирсою. Кілька таких шарів, можливо, іще трошки пізніше я додам тирси. Зараз проллю і буду сподіватися, що тут цій гортензії більше сподобається, ніж там, де вона жила. Ну, а ось цю ось ямку я буду садити ось цю красуню ялинку коніку, яку мені нещодавно подарували. Спочатку я вирила ямку, викопала, ну, можливо, сантиметрів 50. Рекомендують сантиметрів 50 у глибину і в ширину 50-60. Підготувала ґрунт сосновий опад, тут тирса із соснових порід і піщаний ґрунт. Додала в ямку, додаю ось осмокоту. Я вже додала, але я ще трішки приправлю осмокоту. І додаю для підкислення ґрунту сірки. Ну, десь грам 50 у мене всього вийшло, бо я в ґрунтосуміш кидала, ось у ґрунтосуміші теж є тут сірка. І сірку кинула на дно. Осмокот буде для того, щоб весь час розкладатиметься і буде давати поживні речовини протягом тривалого часу. А сірка даватиме потрібне підкислення. Я зараз витягну ялинку коніку із горщика. Ось горщик залишається мені, а ялинку я її трішки намочила, трішки вона ось Коренева система її намокла, тобто вона готова вже для посадки. Трішки розпушу низ кореневої системи для того, щоб корінці зрозуміли, що їм треба рости. Ну і чуть-чуть отак зверху. Так, ну, поставила ялиночку, бачу, що ямка для неї нормальна. Так, засипала я ялиночку і передивилася, трішки, можливо, треба й підняти, бо глибоко, щоб це було на рівні із кореневою шийкою. О, і тепер я замульчувала її хвойним опадом. Ну, залишиться тільки полити. Я сподіваюся на те, що ялиночці тут сподобається. І потім я приберу звідси і півники, і традисканцію садову, яка зараз у мене тут є. А поки що хай вони трішечки дають їй тінь і можливість гарно прижитися. Ну, а ми з вами скоро зустрінемося, бо я в цій клумбі буду садити рододендрони або ж азалію японську. Потім і поговоримо. Отже, поки що у мене в цій клумбі ялинка Коніка, ялівці, які я власноруч укоренила, гортензія Ваніла Фрайс, Еріка, яка відходить після того, як я її пересадила, не дуже видно удачно, сьогодні оброблю цирконом. Ось барбарис такий чудовий. І що мені сподобалося, це те, що я восени кинула ягідки, і ось вони вже проросли. Тобто цей барбарис має діток. І є ялівець, який я вам уже показувала, який мені вдалося укоренити. Прокидається імперата, але я потім її вам теж покажу, як вона буде уже червоного кольору. Поки що тільки прокидається. Ну і є теж укорінені власноруч невеличкі кущики самшитів.
Це поки що все. До скорої зустрічі при посадці рододендронів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі. Пока-пока. Доброго раночку, дорогі мої друзі. Доброго ранку, дорогі квітникарі і квітникарочки. Сьогодні я вирішила